Смішні історії людей після наркозу. Мій чоловік був під наркозом минулого року, і коли він прийшов до тями, здавався абсолютно притомним, як огірочок. Став і походив, ставив лікарю цілком серйозні запитання. Здавалося, жодних побічних ефектів не було. Він пам'ятав операцію і зміг розповісти мені про неї з усіма подробицями. Я навіть вирішила, що він і не засинав. Йому дуже хотілося китайської їжі, але нічого, що я взяла б із собою, йому не подобалося, і нам довелося спуститися в буфет. І тут він по-справжньому прокинувся після анестезії. І як він потім згадував, він заснув перед операцією і прокинувся з паличками в руках перед тарілкою курки теріякі. Мій батько працює анестезіологом. Найсмішніше, що йому говорили: «Гей, лікарю, мій зад дуже свербить, а я під кайфом і не можу його почухати». Змінено? Ні, мій тато не став чесати зад пацієнта, оскільки пацієнт відключився одразу після цього. Я лікар, і я занадто багато всього чув за п'ятнадцять років роботи. Оце забориста фігня, і людина у відключці на середині речення. Я хочу народити від тебе дитину. п'ятдесятип'ятирічна жінка сказала це моєму студенту. Ти справді збираєшся засунути все це мені в дупу? Ендоскопісту просто перед колоноскопією. Маленькі, величезні, мені вони всі подобаються. дев'яносторічна жінка обговорювала розміри чоловічих принад із медсестрами. Сама не розумію, як так вийшло, говорила одна вагітна дівчина. Не хочу, щоб ви сміялись над моїм татуюванням. Солідного вигляду чоловік-азіат з татуюванням Пінокіо навколо його пеніса, а його піструнець слугував носом Пінокіо. Я не анестезіолог, але коли мене привезли на операцію з видалення жовчного міхура, медсестра була моєю старою подругою, і я випалив на столі, коли мені ввели анестезію. Я так і знав, що ти коли-небудь побачиш мене голим. Пише пацієнт, не анестезіолог. Мені зробили операцію на плечі, використавши досить пристойну дозу наркозу. Моя дружина розповіла мені, що я подивився в обличчя медсестрі і сказав: «У вас чудові груди, я хочу їх побачити. А ще можна помацати вашу чудову дупцю?» Я не пам'ятаю цього, але, мабуть, це образило мою дружину. А медсестра сказала, що це несерйозно. А ще вона сказала, що вже звикла чути таке. У нас була пацієнтка, яка приходила до тями після операції. Вона перділа так голосно і так довго, що її почула вся палата на двадцять ліжок. А потім вона сказала: «Я намагалася відкашлятися, прошу вибачення, і я хочу ванільне лате, у мене болить голова». Нам, медпрацівникам, довелося стримувати сміх, але іншим пацієнтам ніщо не завадило перетворитися на гієн. Жінка прийшла до тями після операції і сказала чоловікові: «Девід, я розумію, що твій піструнець для мене як будильник, але перестань тикати ним кожного ранку в мою дупцю». І знову відключилась.
Двадцятирічна дівчина впізнала анестезіолога, чоловіка, з яким минулого тижня спілкувалася у Тіндер, і кілька разів звинуватила його в тому, що він не прийшов на побачення, про яке вони домовилися, і під час усього цього проміжками провалювалася в сон. Коли ми вкладали її назад у ліжко, вона пробубоніла, що навіть не злиться, просто в принципі розчарувалася в чоловіках, але досі вважає його симпатягою. Коли мене поклали на колоноскопію, я так і не заснув під час зворотнього відліку. Я подивився на медсестру трохи збентежено і сказав: «Ммм, щось нічого не відбувається». Вона посміхнулася, стиснула моє зап'ястя і сказала: «Просто почекай трохи». Щойно вона це сказала, я вирубився. А за її словами, останнє, що я пробубонів, було: «О, це крутіше, ніж кекс, капець, ти справжня відьма». Моя дружина не могла бути зі мною на моїй першій колоноскопії через роботу, тому зі мною пішла моя мама. І, мабуть, виходячи з наркозу, коли прибрали крапельницю, я сказав медсестрі, як це здорово, я багато їх виймав, але зі мною ніколи цього не робили, а мої пацієнти завжди мертві. Мабуть, мої слова трохи її налякали, і мамі довелося пояснити, що я вже багато років є ліцензованим похоронним директором, а лікарні та інші установи часто не видаляють трубки. А ще я потім сказав цій молоденькій медсестрі, що у неї чудова дупа, але не така гарна, як у моєї дружини. Моя мати вважає себе вправі розповідати про це всім моїм знайомим. Так що так, я налякав медсестру, розповівши про свою професію, а потім ще сказав вульгарність щодо її дупи. Мені було дванадцять років. Я прокинулася від наркозу на катальці в ліфті, що підіймається на мій поверх. Повернувши голову до медсестер, замість звичайних голів я побачила у них голови єдинорогів. Загалом лікарі везли мене по коридору о двадцять другій нуль нуль, а я кричала на всю лікарню: «Везіть мене, єдинороги, катайте мене повністю, єдинороги!» Після того, як медсестри завезли мене в палату, там, де була мама, я запитала у них: «Єдинороги, куди ви? А кататися?» Мама сказала: «Єдинороги йдуть». А я така: «Мамо, на стелі веселка, приберіть нафіг її звідти». Коли я вчився у старших класах, мені зробили реконструкцію коліна, оскільки я порвав передню хрестоподібну зв'язку і меніск унаслідок спортивної травми. Я прийшов до тями в післяопераційній, де лежало ще шість пацієнтів, які поки не відійшли від наркозу. Я лежав у напівнепритомному стані, коли підійшли дві медсестри, штовхаючи перед собою візок із комп'ютером. Вони стояли наді мною і друкували щось на комп'ютері. Тут одна медсестра сказала іншій якимось божевільним шепітом: «Потрібно терміново підключити його, а то він здохне». Звісно, у напівнепритомному стані я подумав, що йдеться про мене, і почав незв'язно кричати медсестрам, щоб вони увімкнули все, що їм потрібно, аби зберегти моє життя. Виявилося, що вони мали на увазі акумулятор свого ноутбука, а померти під час операції передньої хрестоподібної зв'язки практично неможливо.
Два моїх улюблених випадки. Обидва з пацієнтами, які щойно прокинулися після анестезії. Я що, у пеклі? Я відповів: ні, це всього лише реанімація. Чорти в пеклі говорять так само. Порахуй від ста до нуля, щоб довести, що не брешеш. А інший погладив мою неголену руку, поки я намагався втримати його від того, що він не витягнув крапельницю, і сказав: «Ммм, із цього можна зробити килим». Я так розумію, людям після наркозу подобаються волохаті руки і килими. Не медик, а пацієнт. Мені зробили операцію з видалення апендікса після профілактичного двохденного голодування. Воду можна було пити. Тож анестезія подіяла на мене дуже сильно. Коли мені сказали, що мені потрібно буде користуватися пластиковим судном для сечі або чимось на кшталт того, тому що якщо я буду напружувати живіт, я можу втратити свідомість, я відповів: я не збираюся срати в пластиковий контейнер. Якщо я вирублюся в туалеті як герой, то нехай так і буде. Коли мені видаляли грижу в хребті, то мені не вистачило наркозу, і я прокинулася посеред операції. Відразу кажу, болю я не відчувала. За моєю головою ніхто не спостерігав, було дуже тихо, а в мене боязнь самотності. У підсумку я вимовила: блін, блін, тут є хтось. Помовчала трохи і голосно і чітко сказала: скажіть мені негайно, а потім додала: я люблю смажені пельмені, а не тишу. Друга операція була на нозі. Все пройшло без будь-яких пригод, але до операції я довго думала щодо того, коли мені варто зізнатися мамі у своїй орієнтації. І ось операція пройшла успішно. І перевізши мене в реанімацію, мене почали будити. Ну і в напівусвідомленому стані я видала: мам, я не натуралка. Мда. Мій мозок вирішив, що в цей момент саме те, що треба, зробити камінаут. Дякую, бляха. Добре, що мама сприйняла це спокійно. Загалом якось так. Захотілося поділитися своєю історією життя. Мій тато італієць, коли приходив до тями після наркозу, не відводив погляду від медсестри азіатки і повторював, який він радий, що поруч із ним його донька, і що він її любить. Медсестри не могли нічого зрозуміти, тому вони вийшли в приймальню подивитися, чи немає там його доньки. У зоні очікування була тільки я, і коли вони мене побачили, то почали істерично сміятися. За походженням я кореанка, але мене удочерила моя прекрасна італійська родина. Я доглядала за пацієнткою після операції, їй призначили кетамін, у якого є відомий побочний ефект. Через нього ти стаєш суперемоційним. Після того, як вона прийшла до тями, то почала до мене залицятися, роблячи компліменти, яка я красива. Потім вона стала нервувати, бо захотіла пити, і я сказала, що можу принести їй подрібнений лід. Коли я за ним пішла, вона почала говорити: я ненавиджу, коли ти йдеш, але так люблю, коли повертаєшся. Щойно я вийшла, щоб принести лід, вона по-справжньому розплакалася через те, що мене відлякала. Їй було дуже шкода.
Я не лікар, але мій стоматолог розповів, що коли він готував мене до видалення зубів мудрості, я запитала, чому він обрав цю професію. Я смутно пам'ятаю, що він поділився зі мною історією про те, як у дитинстві він бігав у басейні, послизнувся, вдарився підборіддям об бетон і зламав кілька зубів. Ауч! Його вразило, наскільки добре йому відновили ці зуби, і він вирішив піти на стоматолога. Так сталося, що після розповіді я подивилася йому прямо в очі і сказала: ну це капець, яка тупа причина, щоб стати стоматологом. Прошу вибачення, докторе Джей. Після того, як мені видалили зуб мудрості, я цілу годину розповідав всім, що у мене гудуть яйця. Насправді, я по-справжньому це відчував, і кожен мав про це знати, тому що ситуація була дуже смішною. Принаймні мені було дуже забавно. Дорогою додому нам довелося заїхати в продуктовий магазин, і мені здається, кілька десятків людей усе чули. Бідна моя дружина. Моєму братові зробили операцію на грудях, і він приходив до тями після наркозу. Моя мачуха, але я називаю її мама, записала, як він говорив, що Ейб Лінкольн був чудовим хлопцем. Вона запитала його, звідки йому знати, на що він відповів: я познайомився з ним ще у В'єтнамі. Ось така історія про те, як мій брат бився у В'єтнамі пліч-опліч з Ейбом Лінкольном. На початку моєї хірургічної практики був день, коли мене призначили на колоноскопію. Звичайний порядок дій, який необхідний, це спочатку потрібно провести премедикацію пацієнта в анестезіологічному відділенні, особливо якщо він тривожиться через процедуру. Я займався однією з пацієнток у відділенні анестезії, заповнював згоду і робив звичайну підготовку до операції. Як тут помітив, що вона кидає на мене дивні косі погляди, але відводить очі щоразу, коли я намагаюся встановити з нею зоровий контакт. А ще вона дуже метушилася і часто запиналася, коли відповідала на мої запитання. Я списав усе на передопераційну нервозність і відправив її до анестезіолога. Перенесемося на десять хвилин уперед. Я стою позаду неї. Вона згорнулася в позі ембріона, звисивши дупу, а я тримаю в руці колоноскоп. Коли по її венах починає бігти пропофол, вона повертається, хапає мене за передпліччя, дивиться на мене з мрійливим виразом обличчя і каже: «Знаєте що, лікарю, б'юся об заклад, ви в цьому майстер, коли справа доходить до жінок». За мить вона вже відключилася, а я перевірив її товсту кишку на наявність поліпів. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!